Так, ну а буває, що так. До речі, ось до наші солі. Ну, десь було тут, я не знаю, полтори літри їх от сили. Буває так, що ось ви відкрутили болти. Витягувати, а воно не виходить. Не було просто телефона під рукою. Значить, що я робив? Оце все було в солях повністю. Я туди просовував отвертку. А чого не можна було витягнути? Тому що солі їх тен одігнули от в ту сторону, от це де пальці показано. І тен, дойдя до верхньої той точки, не міг вийти. Беремо сміло отвертку, подгибаємо, во-первых, от куди я показую пальцем, і подгибаємо його отак. Отак згибаємо. Прямо там, внутрі, от, отако <clears throat> на перекос його витягуємо чуть-чуть і починаємо отверткою згибати, щоб воно могло вийти. Иначе воно ну ніяк не виходить. І потім мультиметром просто прозванюємо, якщо таке є наличие, чи тена осталась ціла. Ось, в принципі, і все.